Мир вам, друзі! Сьогодні ми будемо читати Йова 17-18 розділ та думати про те, як правильно потішати людину в стражданні. Вчора ми чули слова Еліфаза. Чи мало тобі потішення Божі та слово, яке він сховав у тобі? Що таке чоловік, щоб оправданим бути і щоб справедливим від жінки бути народжений? Та ж він навіть святим своїм не довіряє, і неоправдані в очах його небеса. Що ж тоді той чоловік, бридкий та зіпсутий, що п'є кривду, як воду? Тобто, дивись, ми всі грішні, ми всі заслуговуємо на страждання, радій, що Бог тобі раніше зробив добро, і терпи, можливо, колись буде краще. Але в стражданні людей не цікавить загальна статистика, що ось всі ми такі і всім нам таке. Людина в стражданні хоче спитати: Господи, ось я для Тебе старався, за що мені так? Людина шукає Бога в стражданні. І Йов каже: мій дух зламався, мої дні погасають, зосталися мені самі гроби. Він поставив мене за прислів'я народів, і став я таким, на якого плюють. Де ж тоді надія моя? Надія моя, хто побачить її? Людина шукає Бога. І тому ми, як Білдад, можемо зробити дуже велику помилку. Коли ми переходимо на особисті стосунки з Богом, ми можемо починати людину звинувачувати. Добре, не всі взагалі винуваті в своїх гріхах, а ти конкретно винуватий, то тому і постраждав, як Білдад сказав. І навіть він, коли описує нечестивих людей, він каже, що шкіра їх буде поїджена хворобою, і здолу посохне коріння його, а згори його віття зів'яне, його пам'ять загине на землі, на вулиці ймення не буде йому. Тобто, дивись, якщо ти страждаєш, значить ти винуватий, і тобі буде те, що всім нечестивим. Але нам про страждання Ісус говорить зовсім інше. Нам Ісус говорить, що коли ми страждаємо разом з Ним, то з Ним будемо і прославлятись. Це записано в Римлянах, 8 розділ. І тому саме це я хочу залишити нам на сьогоднішнє навчання. Цей самий Дух свідчить разом із нашим Духом, що ми діти Божі. А коли ми діти, то й спадкоємці. Спадкоємці ж Божі, співспадкоємці Христові, коли тільки разом з Ним ми терпимо, щоб разом з ними прославитись. В стражданні людині треба натхнення, що Христос, ось Він поряд з нами, і страждаючи з Ним, ми чекаємо на славу разом з Ним.